Доброго дня, друзі! Значить, що у нас? У нас лопнув поводок. Ось так, поміняли. Ну, в запасі завжди є запасний. А. І води. Е -э я думаю, їм ц... страдають крайні за того, що це пиздити. Я вибачаю за матюки. але ну, просто воно так і є. Зараз... Тракторів придбати, як солдати з автомату. Зараз підійдемо, накачаємо колеса, підкачуємо до двору, загрузимо всі валки та й поїдемо. А це що? Ми вибираємо які годні в запас, негодні та пич. І буде цьом Аграном нас і карбоміт черкаський така пшеничка а Така пшеничка ось якраз прозиться вже підкормиться Так ось у нас виходить, підживлюємо нашу пшеничку. Зими вона дуже добре опинилася, перезимувала. Так виходить, сівались касія, 5. Ось наш пінопласт, карбоміт. підживляємо черкаску. Даємо їй воздуху за то через пару днів її вже буде не вдасться. А якщо ще підуть дощ, то все буде ідеально. Такий фон виходить. І під возочку, звичайно. Хожу шостої передачі шоста на зайчику. Агроном контролює. Ну, ось таким чином проходить підживка. Ой, дивіться, вже прийшли майже половину поля і прям видно наглядно. Де дали воздух? 100 кг ми сипимо А далі будемо працювати по листу і сульфат магній, і фунізити, і справи. Ось ми майже доходимо вже до кінця. Отлічка виходить, а ми результатом дуже довольні. Якось, як бачите, можете побачити різницю. Де вже пройшли, а де не пройшли, де вже є повітря в землі. Драко Дракон. Так, да, ось така пшеничка, корнева система в неї дебела, вже укорінилася. Добре, зараз ми їм дамо повітря і все буде чітко. Якось ви можете побачити різницю, де пройшли, а де не пройшли. Хто щоб не говорив? Але ми якось настроїли сівалку, щоб вона висівала 100 кг, так ми і все доходимо до кінця. Те, що ми розчитали, воно так є, 100 кг. І хоч сівалка ну, не нова, стара, але вона працює, робить своє діло. Правда, вже тоді можна буде літом встати, перебрати сушники, відшипники, поміняти, покрасити і так. Щотко, але 100 кілограмів вона своїх висіває. Дракон летить драконіх. І пошов, пошов, О, он як виходить. Щотенько, карбоніт зверху зеркалі нема, все йде в земельку і Отлично. Ну, Все там де не, не пройдено. Дві великі різниці. Такий загальний фон, все края, директор, все контролює. Так, от. так, Все, ми вже підкормили, все чітко, все красиво вийшло. Висіяли по 100 кг, Отже, зараз їдемо і будемо сіяти ячмінь. Зараз закультивірую спочатку, а тоді будемо сіяти. Це, мабуть, вже буде в наступному відео. Тому дякую всім за перегляд, ставте лайки.